2 липня у Краснолиманському краєзнавчому народному музеї відкрилася виставка картин члена спілки художників України Миколи Карягіна. Цього разу Микола Іванович представив землякам свої останні роботи, написані маслом, пастеллю та олівцем. До речі, у стилі графіки художник працює не дуже часто, але останнього часу вирішив вдосконалити свою майстерність. Відкриттю виставок Миколи Карягіна не властиві урочистість та помпезність. Художник надає перевагу кулуарній, майже родинній обстановці, коли усі присутні хоча б на деякий час стають близькими друзями майстра, розуміють його, підтримують.
Только тех, кто любит труд, как вы видите, октябрятами зовут. Это именно к Николаю Карягину это относится.
Я всегда с большим удовольствием смотрю на его вещи, и они меня всегда вдохновляют.
Вроде бы, ну, уже знаешь технику, манеру исполнения, все, казалось бы, ну что-то, все равно он каждый раз чем-то удивляет.
Кожна картина Миколи Карягіна має свою особливу історію та музику у виконанні автора. Дощ на вулиці Артема, що у Донецьку, навіває блюзову мелодію. Музичним коментарем для кількох картин у стилі ню стала мелодія, яку майстер виконав на народному армянському інструменті дудуці. А краснолиманська дівчина Маргарита у костюмі циганки, дивлячись з портрету, так і вимагає якоїсь циганської мелодії. Зіркою виставки стала картина з дитячої серії майстра. З полотна на глядача дивиться хлопчик із обличчям молодшого сина митця Сашка, замріяний та якось по-дитячому зосереджений. Але сам художник стверджує, що образ збірний і вже готується до нової великої виставки.
В основном здесь все новые работы, есть работы недописанные, они готовятся на выставку в Россию, которую хочу сделать на своей родине, в казачьем селе Белая Глина и также в центре в Краснодаре. Уже там, в принципе, вопрос решен. Вот это новое поколение работ отличается, можно видеть, и качеством, и сложностью, и разноплановостью. Сюжеты будут все, и жанры будут все.
Краснолиманщина – благодатна земля. Талановита людина тут завжди знайде підтримку, розуміння та повагу. І не залишиться осторонь прекрасної природи цієї перлини Донбасу та обов'язково збереже її для нащадків, які, ми впевнені, також високо оцінять талант майстра.
Мені б хотілося дуже, щоб вся українська спільнота, починаючи від мера і закінчуючи нашим міністром культури, по праву і ще за життя оцінила ваш талант.
Я думаю, что такие выставки, такие мероприятия нужны. Хоть и город маленький, но он есть о чем ему сказать, есть что показать, и есть люди, те, которые могут это сделать.
Виставка працюватиме увесь липень.